Покращена версія ноші СКЕД із 2-мм поліетилену стала більш щільною, ще більш стійкою до надламів, розривів каміння, гілля, ніж 1,5 мм версія. Ручки антиковзкі, стійкі до морозів, щільно сидять в руці, не стираються, не рвуться, будуть служити до самого кінця, ще ноші самі переживуть. Фурнітура від корейського виробника військового, топова фурнітура із нейлону, не світиться в нічник, не буде вас демаскувати. 4 фіксатори тіла. Також додали фіксацію тіла пораненого в ногах, для того, щоб більш щільно загортувати його у кокон. Стропа довжиною 3 метри. Може запрягтись один боєць і тягнути. Можна за допомогою карабіна зчепити його з ручкою і зробити дві окремі тяглові стропи, які не будуть нам заважати.